Привіт, друзі! Сьогодні ми з мамою будемо готувати українську національну страву. А для цього нам треба купити продукти. Ну що ж, пішли до магазину. А які продукти нам знадобляться, ви дізнаєтесь, відгадавши загадки. Під землею народилась і для борщику згодилась. Її чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Картопля. Помаранчева, гарненька, соковита, солоденька. Є для зору вітаміни. Здогадались, це морквина. Без рук, без ніг, а в'ється, як батіг. Виймає зі стручків Оля для борщика смачну квасолю. Цю городину кожен знає, багато хустин на голівці має, на огороді росте густо смачна соковита капуста. Городина ця гірка та дуже корисна вона. Від неї сльози ллє Натуля. Здогадались, це цибуля. Росте цей овоч на кущі, люди варять з ним борщі. Червоний, соковитий цей сеньор. Упізнали, це помідор. У борщ кладе цей овоч ненька, у нього шкурочка тоненька, солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. Ну що, здогадались, яку страву будемо готувати? Це борщ. Борщ – це сила. Борщ – це корисно. Борщ – це смачно. Борщ – це українська страва. Смачного!